Сьогодні я буду відправляти замовлення, яке я вже намалювала, воно висохло. Ось такий пейзажик в мене був. Торці промалювала. І зараз я хочу його підписати і покрити лаком. Ось такий в мене лак. Це рідкий лак Liquitex. Глянцевий. Але він не дуже глянцевий, я його вже пробувала. Рідкий лак для акрилу. Ось такий в мене пензлик є. Якась фігня причепилася на нього. І ось такий з сінабонів, з крему з сінабонів, ось така штучка, я їх не викидаю, мию. І зараз ми будемо його покривати. Перед цим ця сама клієнтка, яка замовила мене цю картину, вона купила в мене соняшники олійні, я їх писала теж розміром 30 на 40. В дюймах це 12 на 16 дюймів. 2 тижні в мене було на те, щоб вони висохли. Купила вона їх в мене за 250 доларів чи за 270, я не пам'ятаю. Щось таке. Ця картина 170 доларів канадських коштує. І моя доставка. Доставка буде в Торонто, це не дуже далеко. Минула картина обійшлася мені в 7 доларів. Тому ось так, це акрилова картина. В мене зазвичай акрилові картини дешевше коштують на замовлення. І цю картину я писала з своєї фотографії. Ми колись їздили в гості, не в гості, ми колись їздили на весілля до наших друзів. Це було в Польщі, і ми їздили. Ми раніше мешкали в Польщі коло Вроцлава, майже біля кордону з Німеччиною, а їздили ми через усю Польщу аж до кордону з Україною, і там були гори, місто Кросно, і там все було засіяно цими прекрасними ромашками. Я їх нафоткала. Я, хто не знає, я обожнюю ромашки. І ось такі вони були прекрасні. І ця робота з моєї фотографії. Та робота називалася "Один день з мого життя". А ця робота буде просто називатися "Горні ромашки". Так що let's go, покриємо картину лаком. Ну що, давайте спочатку її підпишемо. Підписую я акриловим маркером. Зараз я покажу вам його. Ось такий в мене акриловий маркер. Треба зробити, зараз ще зроблю лайфхак по маркеру. Коли ви купили собі акриловий маркер, то може здатися, що він швидко висихає. Тут навіть є ще ось така штучка, вона може мінятися, цей стержень. І дивіться, коли ось він пише погано, коли треба його натиснути, ось він отак натискається. Бачите? Треба натиснути і почекати, поки витече акрил. І потім він починає писати. Розмір її 12 на 16. Так і пишу 12 на 16 інчів. Акрил. Чим вона намальована. І коли вона намальована, так я їй написала, може, тиждень тому. Зараз у нас, ну добре, давайте напишемо, що це було. Сьогодні у нас яке число? Це було 19.04.2024.
І підпис. Так. Ось так ми її підписали. Зараз ми його будемо покривати лаком. Ось такий лак у мене, я вже показувала. Фірми Liquitex. Давайте його сюди нальємо спочатку. Ось такий у мене пензлик. Ось такий. Він досить рідкий, тому його, в принципі, треба небагато. Дивіться, як гарно вже блищить. Але воно так блищати не буде. Воно має підсохнути. Добре видно. Так. Ще трошки я додам. Так, і перевіримо, щоб воно все було покрито. Бачите, на світло так його дивишся, щоб все було покрито. До речі, запаху майже немає. Ну і торці давайте пройдемося. У мене вони вже пофарбовані. Так, а чому в мене реклама російською мовою? Ге? Guys. Що за наглость? Так. Ось так. Ось так ми її покрили. Зараз воно підсохне, подивимося, чи вистачить нам одного шару, чи ні. Давайте подивимося. Так.
Не мішайте з водою, нанесіть 2-3 слої. І зачекайте 3. Тут написано, нанесіть 2-3 слої і зачекайте 3 години для висихання між кожним слоєм. Але ми цього робити, звичайно, не будемо. Я зараз почекаю, поки воно висохне. Я думаю, хай мене годинка, я зроблю ще один слой і потім вже хай воно добряче висохне і будемо пакувати його завтра. Ну що, друзі, наша картина вже висохла і зараз я буду її пакувати. Крила лаком, бачите, він трошечки блищить, але не дуже. Вона в мене вже підписана, покрита. І зараз я покладу ось такий маленький подаруночок, такого янгола. І будемо відправляти. Скоріш за все, я відправку зроблю сьогодні, а завтра вже поїду, відвезу на пошту. Пішли упаковувати. Дивіться, що в мене тут робиться. Ми будемо переїжджати, у мене вже коробки. Ось мені треба достати. <laughs> Мені треба достати мініатюру звідтіля, а я не можу туди пройти просто. Тут все ось заставлено. Зараз я якось буду лізти. А де, кстати, моя? А, вон вона стоїть, та коробочка, яку треба достати. А це кирпич, який приніс Авдій з озера. То що, зараз полізу якось доставати. До речі, я ще хочу зробити відео, як я буду це все загружати, тому що це все моє добро мені треба спакувати, і в мене скоро буде майстерня, guys! Буду показувати це все процес, як я буду це пакувати, як я буду там щось робити, як буду приготувати майстерню. Бо тут мені вже просто місця немає.
Лайлак висох дуже швидко, і тому я пакувала картину в той же день, приблизно через 2 годинки. Спочатку я запакувала маленьку мініатюру, яку мене купили в США, підписала, поклала туди візиточку, запакувала.
Я їду на пошту, везу картини. Ось одна така, розмір 30 на 40.
Зазвичай я такі мініатюрки просто кладу між картонками або вкладаю в конверт з пупиркою.
І ось така манюська. У мене мініатюрка олійна, як купили мене її в США.
Цього разу я зробила картонку і просто заклеїла її скотчем, потім роздрукую лейбл і буду відправляти.
А ця буде по Канаді, в Торонто купили. Я там вчора записала відео про ці картини, але ще не виклала.
Цю картину я пакую теж в папір.
Зараз їду на пошту їх відвозити.
Я вибрала подаруночок янгола на маленькій дерев'яній основі.
Що в мене ще нового? Ми переїжджаємо.
І саме більше часу мене забирає ось така картонна упаковка.
І ми переїжджаємо і прибираю, фарбую Стіни, коротше, вже навіть мозоль натерла.
Це дуже щільний картон, і в мене був дуже незручний ніж, і тому я пакувала дуже довго, хоча на відео це дуже швиденько.
Руки всі в фарбі. Коротше, трошки, трошки весело. Я там ще поробила кучу відео, але і досі їх не завантажила, тому що реально ніколи, просто часу немає. Дуже це все напряжно. Переїзд це дуже важко.